Ніколи свічки до того не робила. Навчилася в Ютубі робити. Ось така цаца виходить. Палити її чисто щастя. Терапія. Мене звати Юлія Городецька. Я журналіст, який зараз мешкає в Нью-Йорку. Але кожного літа я приїжджаю до Одеси волонтерити. З початку війни я проводжу в Одесі половину року. Це свічки, які я почала робити десь у травні, коли я зрозуміла, що мені треба щось робити руками для того, щоб зняти стрес. Минулого року я робила флешмоб «Хуй вам, не Одеса». Цього року я подумала, що треба робити щось нове. Побачила на OLX форми і купила, і стала робити, і продавати. Гроші, 100% грошей я віддаю на ЗСУ. Ми вже поремонтували дві машини, ми поремонтували швейні машини десь, я не знаю де. В мене є оркестр воєнно-морських сил, який я опікую. Я їм колись купляла броніки і все інше. І вони мені кажуть, куди потрібні гроші, і я туди їх віддаю. Люди купують дуже охоче. В мене немає ані сайту, ані якоїсь спеціальної сторінки. Я їх продаю з власної сторінки у Фейсбуку, але люди знаходять мене і купляють. Ці свічки вже поїхали до Ізраїлю, до Болгарії, до Греції, до Германії, до Німеччини, вибачте, і до Сполучених Штатів. І я за місяць повертаюся додому в Нью-Йорк і планую робити там теж їх. Бо люди з Америки питали, <laughs> чи будуть в них такі свічки. Цю кухню я вже закакала, треба закакати ще й американську. Я думаю, що я назбирала більше, десь біля 40 тисяч гривень за допомогою цих свічок. Я навіть не беру собі гроші за парафін. Спочатку я не могла вирахувати скільки, а потім я подумала, я можу дозволити собі купити цей ящик парафіну за 2,5 тисячі гривень, тому нехай буде цей мій вклад, той парафін, тому 100% я даю. А волонтерство розпочалося З того, що мій близький друг, який є музикантом оркестру військово-морських сил, сказав у перший тиждень, що, можливо, нам доведеться захищати Одесу. І він сказав таку фразу: «Юля, ми продержимося 4 такта». Від цього мені так зжало серце. І я почала збирати гроші на броніки, бо в них нічого не було. І вони музиканти, вони не мали захищати, але пам'ятаєте, яка ситуація була на початку? Не тільки палити свічки – це терапія, робити – це дуже гарна терапія, дуже заспокоює. Я вдячна цьому проєкту за те, що трохи менше моїх нервів було вбито через цю кляту війну. Якось так сталося, що Приморський бульвар був другом в горі і в радості. Я тут провела свій останній дзвоник, в мене тут був випускной, я танцювала біля дюка з однокласником. Тут я плакала, коли в мене було розбите серце. Якось він був ніби живий, ніби друг. Тому, коли його закрили, я ходила ридати біля тих смуг, якими очертили, і не можна було зайти. Я приходила і дивилася, дивилася. Хлопці, які охороняли це місце, питали: ви ще хто? Чому ви сюди приходите? Що ви тут фотографуєте? А мені просто хотілося бачити бульвар і бути тут. Я останні роки працювала прес-секретарем фестивалю класичної музики. І я жила в Нью-Йорку. Я живу там вже майже 10 років зі своєю родиною, троє дітей та чоловік. І я завжди приїжджала влітку на фестиваль попрацювати і потім трохи відпочити, а потім возвращалась до Нью-Йорку. І там собі була домогосподинею, тому що так вийшло. Вот. Троє дітей і все господарство.
Життя було гарне. У мене тихе таке, без проблем. Не те, що зараз. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я була в Одесі, тому що я вирішила бути в Одесі. Я на початку лютого, в мене було таке ускладнення після ковіду і почалася депресія. Я зловила себе на тому, що хочу у вікно. І лежала вночі в кроваті і думала, що мене може порадувати. І це була Одеса, єдина думка – хочу до Одеси. Я знала, що буде війна. Я своїй родині розповідала, зараз буде війна. І тут вони прикидаються зранку, а я вже купила квитки. І вони так, а як же, буде ж війна? Я кажу, ну, буде війна. Розумієте, якщо я зараз вистрибну з 4-го поверху, це я точно мінус. А якщо на війні, то як <clears throat> в анекдоті про білявку та зустріч з динозавром, 50 на 50. Чи виживу, чи ні. Тому шансів гораздо більше. Тому я приїхала, я встигла сходити до 3 театрів в Одесі. Дуже хотіла побачити якісь драматичні вистави, бо в Нью-Йорку з цим проблеми. Вот. І дуже намагалася всіх умовити готуватися. В мене все було готово, коли почалося. В мене був запас продуктів, в мене був запас туалетного папіру дуже великий. І ніколи не було такого розходу, як тоді. Коли я вийшла на вулицю, я зрозуміла, що місто стало пустим і таким тихим, і неначе таким напуганим. І так було, я думаю, перший місяць, коли ти не впізнавав Одесу. Це був як Нью-Йорк на початку ковіда, коли всі поховалися, бо не знали, яка зараз халепа тебе вб'є.
Наскільки, на вашу думку, зараз змінилася Одеса та в який бік?
Мені здається, що вона повернулася, майже повернулася до довоєнного стану, окрім тих місць, які закриті. А так, трохи людей повернулося. Багато людей приїхало з інших областей. І Одеса більше не пуста. А якимось чином війна легше відчувається саме тут. Бо коли ти живеш за кордоном, ти почуваєш себе безпорадним, ти почуваєш себе безсилим і весь час винним в тому, що ти не розділив долю свого народу. Тому там мені гораздо гірше, ніж тут. Тут легше. Тут Окей, тривога і тривога. <clears throat> Не кожну <clears throat> тривогу щось прилітає. А там я не відключаю ці тривоги, і кожну тривогу я відчуваю, що моєї Одеси може не статись зараз. І це таке психологічне, тому краще тут. Якщо я б могла повернутися, я б повернулася зараз на 100%. Не можу через документи і через родину, обіцяла родині, що я не поставлю під питання їх документи. Тому. Але зараз краще мені було б тут. Мені пощастило з друзями, і всі мої російські друзі, навіть, вибачте, в Мордорі, хтось тихо, хтось трохи не дуже тихо, підтримують Україну. І знайомі росіяни в Нью-Йорку збирали кошти на підтримку ЗСУ. На щастя, в мене немає ідіотів в Нью-Йорку. В Росії були люди, які обрали ту сторону, і я з ними порвала відносини. Всі полюбляють російську культуру. І не тільки американці, європейці теж. Я думаю, що це через те, що вони не можуть зрозуміти цю російську культуру. Вона така загадкова, така жертовна на вид. І їм здається, що і люди, які знають цю культуру, вони такі ж. Але це ж не так. Ми ж знаємо, що ті люди, які читали ті ж книжки, які читали і ми, грабували, гвалтували і вбивали. Тому якось треба зробити так, щоб закордонні люди відчули, що це дві різні речі, культура і люди, які є її носіями. Але скажу про себе, я більше не в змозі толерувати російську культуру зовсім. До 22-го року вони не дуже цікавились українцями, скажімо чесно. Але з початку війни вони всі знають про Україну. Я якось летіла із Техасу в Нью-Йорк, і чувак на паспортному контролі побачив мій паспорт і став запитувати. Я б там плакала, бо він такі слова казав. Тобто люди знають вже про те, що з нами роблять ці покидьки, і співчувають, і кажуть, що вони з нами, і морально, і їх держава нас підтримує, і таки підтримуєш. Всі ті країни, які підтримують нас зараз у військовому сенсі, вони почнуть вкладати гроші в Одесу, і Одеса стане тою Одесою, якою вона була від початку, від моменту заснування місця. Тут буде багато іноземних мов звучати на вулицях, багато іноземних людей гуляти. І Тут буде цікаво, я думаю, тут буде і з точки зору культури, і з точки зору якихось підприємств буде класно. І я сподіваюся, що тут буде таке, в морі буде багато судів, і яхт, і все це буде таким живим, і кольоровим, і радісним, таким, як і ми любимо.